Народний оглядач. Інтелект мурашника – це принципово нова системна якість. Інтелект неспроможний творити нове, результати його діяльності цілком прогнозовані та очікувані. Інша справа – розум, який нас постійно дивує творенням нового. А те, що спроможний робити колективний розум, взагалі нагадує чудеса. Духовність – це зв'язок з власним духом, а через нього з усім духовним світом. Це не просто арифметична сума індивідуальних розумів, а надрозум, суперрозум, розум нової соціальної істоти вищого рівня. Хай там як, а організм людини розвивається з однієї заплідненої яйцеклітини, мурашник з мурашиної королеви, а духовна група – з великої ідеї. Що стосується правил, то в аріанстві лише дві обов'язкові заповіді. Перше – люби Господа Бога твого, свого внутрішнього Бога. І друга – люби ближнього твого, як себе самого. Спільна свідомість називається совість. Со – спільна, вість – звістка, повідомлення. Слово «совість» близьке слову «свідомість». Спільна свідомість – спільне знання. Ідеологією людей і творених ними розумових надорганізмів є аріянство. Це вчення є продовженням гіперборійської традиції, яка існує з початків трипільської цивілізації. Згідно з аріанством, найвищим завданням кожної людини є не виконання інтелектуальних правил, а відновлення зв'язку зі своїм внутрішнім Богом, тобто релігія, ревідновлення лиха зв'язок. Для здійснення релігії людина застосовує свій індивідуальний розум, а суттєвим посилювачем і прискорювачем на цьому шляху є колективний розум людського надорганізму. Галілеянин любить честь, а юдей – гроші. Це критичний погляд юдеїв на світогляд галілеян, які були арійським народом. Як відомо, поведінка натовпів визначається групою найменш розумних осіб, натомість в організації – керівною групою. Якщо ж організацією керують розумні люди, то вся організація поводиться розумно.
Люди зібрались добровільно, без жодного зовнішнього примусу. Вони були об'єднані спільним інтересом, тому це був не випадковий натовп, а спільнота. Вони діяли не хаотично, а згідно з чіткими правилами. Кожен з учасників мислив самостійно, без огляду на думку когось іншого. Кожен з них, ймовірно, мав свою мотивацію. Одних цікавив приз, інших – ігровий азарт і слава переможця, ще когось – бажання випробувати себе. Учасників багато. У цієї ситуативної спільноти був керівник, організатор змагання. Був механізм агрегації, збору та інтеграції, підсумовування синтезу даних. А може, це була випадковість? Дуже малоймовірна, але все ж таки випадковість. І все ж, хоча ніхто в групі не знав нічого, група знала все. Тоді Крейвен пояснив, що Байєс спирався на приховані знання, які є в експертів, проте вони самі не усвідомлюють, що володіють ними. Люди добровільно погодились взяти участь у спільній роботі. Це був не випадковий натовп, а цілеспрямована спільнота зацікавлених людей. Це була організована спільнота, що діяла згідно з чіткими правилами, запропонованими Джоном Крейвеном. Кожен з учасників мислив самостійно, а не повторював думки інших учасників. Кожен з учасників мав потужну мотивацію. Учасників було досить багато, два-три десятки. Спільнота мала керівника, яким був доктор Крейвен. Був механізм агрегації, збору індивідуальних рішень та їх інтеграції, синтезу, за допомогою математичного методу, який згодом отримав назву «теорія оптимального пошуку». Отже, людські соціальні організми не обмежуються територіальними громадами, вони можуть бути взагалі не прив'язаними до територій. Спочатку здавалося, що проблема в поганій економіці. Згодом з'ясували, що через погану політику. Проте марні спроби вдосконалити політику переконали, що треба копати ще глибше і виходити на рівень світогляду. Виявилося, що в канонічному тексті Євангелія присутня величезна кількість чужорідних вставок, причому їх наявність офіційно визнано авторитетною церковною літературою, і православною, і католицькою, і протестантською. Проте ця проблема ігнорується церквами, так наче її взагалі не існує. З цим треба було щось робити. Роботу з очищення Євангелія від вставок було виконано спільнотою «Народний оглядач». Нині ця робота майже завершена, залишилося лише оформити остаточний звіт.
Спільнота ен о створена добровільно й відкрита для всіх охочих. Такого роду спільноти, сформовані за власним бажанням, без зовнішнього тиску, називаються природними або органічними групами. Люди об'єднані спільним інтересом до Євангелія як боголюдського дороговказу відродження людини, України та світу. Це самоорганізована спільнота, хоча й без формальних правил взаємодії. Кожен учасник духовної групи активного ядра спільноти мислить самостійно та сміливо відстоює свої погляди. Кожен учасник має мотивацію від особистого вдосконалення до здобуття керованої молодості, від поліпшення свого найближчого соціального середовища до палінгенетичного відродження світу. Чисельність активного ядра два-три десятки, приблизно як у групі доктора Крейвена. Якщо ж долучити тих, які свого часу здійснювали внесок у колективний розум, але потім відійшли від справ, то це до сотні людей. Спільнота має керівника, точніше координатора. Існує механізм агрегації та інтеграції, тобто збирання даних та синтезу нових знань. Тобто операція з пошуку автентичного Євангелія тривала два десятиліття. Серед іншого, система інтеграції охоплює усталені в біблеїстиці принципи текстологічного аналізу, три критерії істини, логічна цілісність, позитивні емоції та продуктивність, знання історичного контексту, актуальні практики духовного та фізичного самовдосконалення. Належність до надорганізму «Народний оглядач» допомагає його учасникам перебувати у позитивному просторі подій, поліпшувати якість свого життя, оздоровлюватись та омолоджуватись, гармонізувати стосунки з рідними та близькими. Головним результатом дії надрозуму народного оглядача стало очищення Євангелія від чужорідних вставок. Понад те, ми з'ясували природу цих вставок, хто їх здійснив, де і коли. Це все стало для нас великою несподіванкою. Філон знайшов чотири Євангелія в далекому Римі, а тому вважав, що в Олександрії ніхто не розпізнає його крадіжки. У нього не було глобального плану, він просто прагнув суспільного визнання та авторитету, як у Мойсея. Понад те, цей Філон взагалі не був людиною. Це була людиноподібна тварина, в сучасній термінології високофункціональний корпоративний психопат.
Головним нашим здобутком є володіння колективним розумом. Він уже сьогодні нам допомагає і допомагатиме ще більше, якщо ми його розвиватимемо. Розширення кола однодумців, впорядкування сайту, формування правил та термінології, застосування мови сенсар, тобто окультуреної української мови, видання літератури. Справжнім викликом є четверте завдання – досягнення режиму керованої молодості, в євангельських термінах вічного життя, по-науковому – біологічного безсмертя. Найпотужнішим засобом вироблення рішень є колективний розум або надрозум, надлюдський розум. Надрозум є проявом діяльності людського соціального організму, керованого духовною громадою. Головними умовами формування колективного розуму є добровільно сформована цілеспрямована група зацікавлених людей, органічна спільнота, самостійність мислення кожного учасника спільноти та його зв'язок з власним духом, достатня кількість учасників більше ніж двадцять, наявність механізму агрегації, збирання даних та механізму інтеграції, синтезу нових рішень. Народний оглядач.